Уявити масштабніше випробування, ніж те, що спіткало Україну цьогоріч, важко. Події, свідками яких ми стали, вони кристалізують справжність. Для тисяч військових, правоохоронців, представників спецслужб все, що здавалося свого часу невдячною рутиною, стало покликом. Служити правосуддю під звуки сирен, вибухи і зі зброєю в руках стало новою реальністю для НАБУ з двадцять четвертого лютого.
Система кримінальної юстиції зараз знаходиться під тиском величезної кількості завдань, які дійсно можуть виходити за межі звичайного штатного режиму і того обсягу, який система може якісно перетравити у короткі терміни. В той же час зараз з'являються нові можливості, пов'язані з величезною увагою світу до України і тим, що найкращі фахівці кримінальної юстиції зацікавлені в тому, щоб допомогти Україні, допомогти, зокрема, впоратися з тими величезними обсягами розслідувань і пошуку справедливості щодо е, злочинів, зумовлених війною.
Uh, certainly, uh, like the entire country, uh, the criminal justice sector is faced with unparalleled challenges. The sheer number and gravity of the crimes to be dealt with would overstretch and overwhelm any uh, justice system in any country, no matter how well resourced it may be. In Ukraine, we observe from the side of the Council of Europe with admiration how the criminal justice actors have risen to the occasion and from day to day do their utmost twenty-four seven to ensure due documentation, investigation of crimes, and for bringing perpetrators to justice.
Для того, щоб відповідати сучасним викликам, саме зараз варто змінитися. Інакше, ну, питання існування кримінальної юстиції в цілому під великим питанням. І саме в найбільші, найбільші виклики, вони якраз і ставлять систему перед вибором: або змінитись, або, або піти. Да? І в даному випадку саме під час таких випробувань є найбільші можливості для впровадження змін. Зараз, під час таких величезних загроз, кримінальна юстиція може впровадити ті зміни, які раніше потребували роки.
Ще Ніцше в свій час сказав: все, що нас не вбиває, робить нас міцнішими. Дійсно, час випробувань – це час зростання, це час зміцнення. Вже на сьогодні українські слідчі, прокурори, судді застосовують найкращі практики документування, розслідування, судового розгляду справ про воєнні злочини. І я впевнена, що після нашої перемоги саме українці будуть найкращими світовими експертами, які навчатимуть весь світ боротьбі зі злом.
Якщо вже настав час випробувань, то принаймні його треба використати для зміцнення і розвитку, очевидно, для розвитку кримінальної юстиції в тому числі. На мою думку, що найбільше симптоматично, це те, що українське суспільство вкотре продемонструвало, що воно значно зріліше і значно інституційно спроможніше, ніж переважна більшість державних органів і державних систем.
Я вірю, що ми інтегруємо цей складний досвід викликів, і він стане часом зростання. Я вірю в те, що він вже стає часом зростання, тому що ми маємо все, щоб зростати на цьому досвіді. Ми маємо вищий сенс. Система кримінальної юстиції впевнено і непохитно стоїть на захисті наших цінностей. Ми трансформуємо ненависть до ворога в конструктивні дії. Коли я знаходжусь в різних професійних середовищах, я дуже сильно відчуваю спільність. Я відчуваю, що ми спільно проходимо цей досвід.